Всім привіт, дорогі друзі! І зараз ми будемо грати у Майнкрафт. Як ви бачите, я вже тут трошки поіграв. Ну, чуть-чуть. Да, чуть-чуть. Так що сильно не обіжайтеся. Да. Так, бачите, в мене вже є печка, я зараз її поставлю і буду щось жарити. Наприклад, м'яско. Стейки. Так, ну нам треба щось, щоб жарити именно. Для цього я спалю свого дерев'яного меча. У мене ще десь була дерев'яна кірка. Я її теж сюди закину, щоб горіло. Так, давайте мені стейка мого і курку. Там у нас ще о, двері є. Так, двері ми о, я ще не взяв двері. А ні, двері не можна. Так. Ну, якби я зараз візьму, все покладу і піду добивати всяке таке. Всіх добивати. У мене вже є це. Так. Піду нарубаю дров. Ой. Так, наприклад, це дерево мені дуже нравится. Його можна зрубати. Вибачте, що в мене зараз немає в Майнкрафті руки, бо просто у мене якийсь баг. Я його поправлю. У наступній серії я його вже поправлю. Оце це дерево таке велике. Так, беремо це дерево і ще не йдемо звідси. Ой. А ми просто так. Ну, рубаємо ще це дерево все.
О, у нас є багато дерева. Одним деревом все-таки запаслись. Так, наш домик там. Я вже скоро почну строить елегантний домик. Інколи я це не буду це як того показувати, як я ходжу в шахту, не буду це знімати, бо вам не буде інтересно просто дивитися, як я копаю один камінь. Так що коли я буду трошки сам тут виживати, щоб вам не було так скучно. Так, беремо курочку. Сюди кладемо трошки цього дерева і тут візьмемо трошки дерева. Да, беремо, кладемо. Так, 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 так. А що не горить? А може так треба? О, да. І треба, щоб ще щось тут горіло. Вже у нас угольок є. Прогрес. Да, і зараз я зроблю палички, і буде в нас. Буде багато чого. Так. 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 І в нас вже є факели. Так, куди ж ми цей факел втикнуть? Думаю, сюди. Нам треба трошки економити факели. О, вже якраз нічка настає. У нас появились факели, як добре. А вночі ми будемо вбивати мобів. Я включу режим. Так. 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 Що в нас тут? О, уголь є. У нас же так достатньо. Угля. Угля. Три фа. Раз, два, три. Все. Ще кудись присобачимо. Присобачимо причому. Опа, присобачили. Мені нравится, що тут такі вікна і легко хто може забирати. Ну ладно. Я піду зараз пісочку накопаю.
Так, быстрее. Так. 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 І так. Беремо з собою лише меч. У мене зараз режим легкий. Ну, це ж тільки перша серія. Зараз візьму, накопаю пісочку. А це в мене буде озерце, в якому я буду рибачити. Так. Так. Ми накопали цього. Зараз візьмемо і зробимо стеклишко. Да. А де мої там деревцята? Так, я поки що візьму всі, щоб горіли. А хоча стопе. Стопе, у нас же є уголь. Ні, уголь важче добути. А може... Давайте покладемо. Так. Так. О, кстати, у нас же стекло. И... О! Хоть щось нормальне. Ми так вже нормально розвиваємося. У нас вже є стекло, домик, все, що нам потрібно. Так. Ну, я якби думаю, що на цьому можна вже закінчувати. У наступній серії ми вже можемо продовжити. Бо вже нічка. Да, вже нічка. Бачите? Ну і всім удачі, всім пока!